Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR з новим 2025 роком! Бажаємо, щоб наступні 365 днів були сповнені професійних успіхів та чудових особистих подій. Нехай у новому році навіть звичайнісінький день приносить приємні сюрпризи. Мирного неба над головою! Новий рік – нові емоції, нові цілі та досягнення. Можливо, нова зачіска, новий автомобіль. Ну, це, звичайно, класно. А от як зробити, щоб кузов виглядав як новий, не купуючи нове авто, розповідаємо в сьогоднішньому відео. А перед тим, як перейдемо до основної частини, підписуйтесь на наш YouTube канал. Полірування кузова авто – це процес обробки автомобіля спеціальними засобами та інструментами з метою покращення його зовнішнього вигляду, відновлення блиску та усунення дефектів, таких як дрібні подряпини, потертості та матовість. Полірувальна паста вибирається в залежності від складності дефектів. Від правильно підібраних матеріалів залежить результат. Розрізняють пасти в першу чергу за жорсткістю. Крупноабразивна містить великі жорсткі частинки, використовується для видалення серйозних пошкоджень та сколів, оскільки механічно знімає верхню поверхню лакофарбового покриття. Наприкінці буде потрібно додаткове м'яке полірування, щоб згладити вплив. Середньоабразивна. Вона обережно видаляє незначні дефекти, також потрібна додаткова обробка. Часто це однокрокові або універсальні пасти. Та м'яка дрібноабразивна або взагалі безабразивна паста. Це фінішна для надання блиску. Полірувальні пасти 3M – це одні з найвідоміших серій засобів для професійного та аматорського полірування автомобілів. Виробник пропонує асортимент паст, які підходять для різних етапів полірування – від грубого зняття дефектів до фінального блиску. Всі пасти 3M, про які будемо сьогодні говорити, рекомендується застосовувати з електричними або пневматичними полірувальними машинками. Абразивна паста 3M 09374 з білим ковпачком. Це супершвидка паста, призначена для видалення дефектів тонких шліфувальних рисок, які залишаються після шліфування абразивами P1200 або P1500. Паста придатна також для усунення грубих та середніх слідів окислення та подряпин. Використовують її жорсткими або шерстяними кругами. Абразивна паста 3M 51 815 з зеленим ковпачком підходить для видалення рисок після обробки ремонтного лакофарбового покриття абразивами градації від P1200 до P3000. Паста придатна для усунення середніх слідів окислення та подряпин.
Схожі характеристики з попередньою з білим ковпачком, але у неї трішки менше абразиву, ніж у попередній, і трішки більше блиску. Залежно від ваших потреб застосовують із твердим або універсальним кругом. Середньоабразивна паста 3M 80349 з жовтим ковпачком була спеціально розроблена для швидкої обробки та надання високого глянця УХС лакам. Також ця паста застосовується для надання поверхні високого глянцю після обробки абразивними пастами. Може застосовуватися з шерстяним кругом або універсальним жовтим. Середньоабразивна паста 3M 09375 з чорним ковпачком ефективно полірує та забезпечує високоглянцеву поверхню. Призначена для видалення дрібних і середніх рисок, таких як після миття авто. Може застосовуватися із шерстяним, твердим кругом або універсальним. Фінішна безабразивна паста для блиску 09376 з блакитним ковпачком. Це професійна полірувальна паста, що швидко доводить покриття до неначе нового стану, видаляючи матовість та кругові розводи попередніх паст. Має максимальну характеристику глянцю порівняно з попередніми універсальними пастами. Застосовується із чорним м'яким кругом. Безабразивна антиголограмна паста 3M 50383 з синім ковпачком. Призначена для видалення мікротонких рисок та голограм, а також для надання додаткового глянцю лакофарбовим покриттям після обробки універсальними пастами. Застосування як останній етап полірування на авто чорного кольору обов'язково, та як саме на них після застосування абразивних та середньоабразивних паст часто залишаються голограми. Застосовують із чорним м'яким кругом. Отож, давайте підведемо підсумки. Всі пасти 3M будуть ефективні лише з машинкою, вручну полірувати ними немає сенсу. Асортимент 3M як виробника та магазинів «Світлофор» як дистриб'ютора дозволяє обрати вам полірувальні пасти з тими абразивністю та блиском, які ви забажаєте. А для більш детальної консультації телефонуйте або пишіть нам у соцмережах. Всі контактні дані, як завжди, в описі. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».